Більше ніж втричі зріс зовнішньоторгівельний обіг області за 5 місяців у порівнянні з 2010 роком. Про це звітують місцеві митники. Зросли як експортні, так і імпортні операції. Відтак бюджет країни прикарпатські інвестори поповнили на 430 мільйонів гривень, а це на 20% більше, ніж очікувалось. Провідні позиції у ввезенні та вивезенні товарів на Прикарпатті утримують Росія, Польща, Туреччина, Румунія та Німеччина.
Основні товари, які імпортувалися підприємствами області, це сировинні товари для виробництва. Зокрема, це продукція хімічної промисловості, машини устаткування, транспорт, целюлозно-паперові вироби і енергетичні матеріали. Тут також на діаграмі представлені основні торгівельні партнери підприємств Івано-Франківської області. Це Росія, Польща, Німеччина, Італія.
До речі, експортували прикарпатські підприємства у 66 країн світу. Найбільше, а саме половину від усіх вивезених товарів, відвантажили калуські хіміки з Карпатнафтохіму. Завдяки реформам, звітують інспектори, вдалося значно скоротити час усіх митних процедур. У планах фахівців зменшити майже на третину кількість дозвільних документів.
Залишити тільки мінімум необхідних документів. Всі інші процедури і дозволи вивести за межі митного оформлення. Тобто ми здійснили швиденько митне оформлення, а потім підприємство, якщо потрібно, чи підприємець, якщо потрібно, він ще звертається за якимись дозвільними документами, які вже не приймають участі в митному оформленні. Це суттєво скорочить час на здійснення митного оформлення, а відповідно прискорить товарообіг.
Водночас за останні 5 місяців інспектори виписали 150 протоколів про порушення митних правил. За цими фактами були відкриті дві кримінальні справи. Виявлених невідповідностей могло б бути більше, якби митники отримали право вести слідчі дії. Ці повноваження вони, ймовірно, отримують після прийняття нового митного кодексу.